Доброго вечора, мої любі книголюби! Продовжуємо сьогодні читати книгу оповідань Василя Карп'юка «Повільні танці». Сьогодні у нас оповідання «Усмішка». Ми зустрілися з плугом близько третьої ночі в цілодобовій забігайлівці поблизу вокзалу. Окрім нас і шинкар... шинкарки Христі в залі нікого не було. Тому-то ми сіли за один столик і покликали Христю до себе. Вона легко погодилася, бо знала нас вже давно. Ми теж візуально впізнавали одне одного і навіть часом кивали головами на знак привітання. Але спілкування як такого ніколи не було. Я пам'ятаю плуга з раннього дитинства. Він часто прогулювався довкола школи і поблизу нашого дому. Власне кажучи, саме моя молодша сестра і називала його плугом, бо насправді його звали просто Пух. Але сестра ще погано розмовляла, і в неї виходило «плуг». Так і лишився Пух плугом на все життя. Між нами ніколи не було розмови з різних причин. По-перше, це, мабуть, вікова різниця. Вона не відразу стирається. Саме старіння показує мізерність часу, який ми нібито проживаємо, втрачаємо чи економимо. По-друге, уроджена плугова сором'язливість. Попри те, що він завжди був на людях і з людьми, до вербальних зносин ніколи не доходило. Але він завжди до всіх усміхався, і в усмішці нічого дивного ніби й не було. А проте дивувало, що усміхається саме плуг. І ще дивувало, що він усміхається. Бо, погодьтеся, не так багато з нас дозволяє собі цю чи то розкіш, чи то зухвалість, а чи авантюру. Адже почином багатьох авантюр стає саме усмішка. Христя зробила нам каву за рахунок закладу. Ми вирішили, що спільне споживання буде приємним, а розмова цікавою. Перед тим, як перейти до нашої бесіди, варто додати, що плуг став асоціальним після смерті батьків. То було для нього велике потрясіння. Після того він остаточно з усіма порвав, і ця розмова зі мною і Христею стала першою його розмовою за довгий час. Щоб ще більше розговорити плуга, я замовив для нього шматок ліверки. Плуг відразу припинив розмову і не видав ні слова, аж поки все не з'їв. Добре, що це тривало лічені хвилини.
«Знаєш, старий, – заговорив Плуг, – життя прожити, не поле перейти». Я кивнув головою. Плуг віддавна славився великим інтелектом і знанням приказок. Ще коли я навчався у школі, мої однокласниці нерідко зверталися до нього по допомогу в написанні творів. Зараз ніхто вже не звертається, бо Плуг облізлий, крім того, мовчазний. Але я добре знаю, що такого мудрого пса ще пошукати. Одне з моїх перших запитань у нашій розмові стосувалося його усмішки. Плуг відразу продемонстрував свої знання української поезії і процитував Лесю Українку «Щоб не плакать, я сміялась». Власне, цей вислів і був життєвим кредо Плуга. І Плуг таки дуже втішався своїми знаннями. Він їх отримав ще від першого господаря, шкільного вчителя. Вчитель зазвичай ходив до школи на уроки, а Плуг тинявся на подвір'ї. Коли було тепло і прочинялися вікна, він сидів під ними і слухав уроки. Так і вивчився. Через кілька років господар помер, а його діти прогнали Плуга геть. Плуг був до вулиці непристосованим, йому велося важко, але поволі дав собі раду. Проте вже на другий тиждень у Плуга завелися дві блохи. Він спершу намагався різними способами їх позбутися, але бувалі сказали: «Чуваку, не парся, це твій хрест, і неси його гідно». Плуг так і зробив. Але по ньому цього аж ніяк не було видно, адже відразу пригадувалися слова зболеної, але сильної духом Лесі Українки. І коли інші пси через бліх ходили сумні й понурі, Плуг намагався завжди усміхатися. З часом його духовне подвижництво допомагало боротися з болем. Бліх звали Петро й Галя. Зараз перепрошую. Бліх звали Петро й Галя. Вони були звичайними, ні в чому невинними блохами. Жили собі, як усі, спілкувалися про прекрасне і час від часу іронічно запитували одне одного, чи, бува, немає й на інших псах життя. Згодом вирішили побратися. Зрештою, звичне діло, нічого особливого. Певна річ, і Плуг до них звик. Часом йому видавалися дуже зворушливими сімейні сцени, які влаштовували Петро й Галя. Скажімо, Галя часто дорікала Петрові, що він зіпсував їй життя.
Правда. Петро відповідав мовчанням. Тоді Галя починала просити вибачення, і Петро їй лагідно вибачав. Такі сцени дуже тішили Плуга. Він так зріднився з блохами, що його зовсім не дивувало, коли вони виявили намір його всиновити. Ну що ж, подумав тоді, тоді я, хрипів Плуг. Господар у мене вже був, а батьків ще ні. То чого ж не спробувати? Раптом щось вийде. Зрештою, навряд чи щось істотно могло змінитися в житті Плуга. Хіба що він уже не міг почуватися настільки вільним, як раніше. Він мав певну відповідальність перед батьками. До того ж, йому це немало подобалося, адже воля – це гарно, та набагато гарніше любов, через яку можеш себе утискати задля того, аби зробити приємність іншим. І цей утиск вже не поразка, а перемога. Ну і що батьки час від часу дорікали Плугові, що він весь час усміхається, а люди норовлять його погладити. А це їм, блохам, себто батькам, може суттєво зашкодити. Правду кажучи, така шкода згодом трапилася. Міська влада оголосила про вилов бездомних псів. Плуг теж не уникнув тяжкої долі. І хоча з ним нічого страшного не скоїли, помили та зробили кілька щеплень, але для бліх це стало фатальним. Плугові вже не була милою воля, яку він знову швидко отримав. Але в пам'ять про батьків він продовжував усім усміхатися. Під час нашої розмови він теж усміхався. Старий, знаєш вірш Василя Симоненка «Лебеді материнства»? Так от, маму й батьківщину вибрати не можна. Цими словами він підсумував розповідь про батьків. І смерть не ми обираємо, а вона нас. Як вам? Пам'ятаєте, пан Семків нам казав, що вам буде <laughs> не скучно. Василь Карп'юк вміє здивувати. Ну що ж, читаємо ще одне? Зараз в наступному файлі прочитаю ще одне, теж коротеньке.